Так, родичам привіт. На канал Спекулянт є такий цей циліндр гідравлічний на продаж. Номер телефона на циліндрові. Ось. О. Так, історія про циліндр. Купляв собі його рік назад. Дав я за нього 19 щось з копійками. На ЗІЛ. Це зіловський новий. Повністю новий, п'ятиштоковий, ніде ні одного задира. Ось витягли два штока, щоб подивитися. Ні одного задирчика з яблучками. Яблучка тут все крутиться, все вращається. І ззаді також. Все отлично. Купляв для себе, але так як зіла продав, циліндр вже лежить без діла і він мені не потрібен. Ціна даного циліндра 12 тисяч, торг на доставку. Місце локації Київська область, Ставище. Кому зацікавив, дзвоніть, пишіть. Все, всім спасибо. На канал підписуємося, ставимо лайки Віталікові, що Віталік організував такий канал. Ну і піддержуємо канал. Все, всім пока.